Блаженні всі ті, хто голодний і світу.
Є? О, прекрасно. Що? Є? Іде? Файно. Ідеально щось. Та? Чо? Ага.
Блаженні всі, що бояться Господа, що ходять путями Його, плоди праці твої будеш їсти, щасливий ти, добре тобі буде. Жінка твоя неначе лоза плодовита, на краях дому твого, сини твої, як парості оливки, навкруг трапези твоєї. Ось так благословляється чоловік, що боїться Господа. Благословить тебе Господь Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні життя твого, і побачиш синів твоїх синів, мир на Ізраїля.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю небесний, тішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Пам'ять праведно з похвалами, і тобі вистачає свідчення Господнє предтече, бо ти показався воістину від пророків чеснішим.
Бо в струях сподобився хрестити проповіданого, тому за істину постраждав ти, радуючися, благовістив ти тим, що в аді Богоявленого в тілі, що взяв гріх світу і подає нам велику милість.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти прийшов до Кани Галилейської і там шлюб благословив. Благослови рабів Твоїх оцих, що з волі Твоєї шлюбом з'єдналися, а нині Тобі подяку приносять за всі добродійства, які вони мали від Тебе у своєму подружньому житті. Благослови їхні входи і виходи, умнож у добрі життя їх, прийми всіх у царстві Твоїм, зберігаючи їх чистими, непорочними, бездоганними на віки вічні. Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Амінь. Ти положив на головах і вінці із каменів цінних, життя просив у тебе, і ти дав їм. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість, будьмо уважні.
Браття, благодаріть завжди за все Богові Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному в страсі Божому. Жінки, коріться своїм мужам, як Господеві, бо муж є голова жінки, як і Христос глава церкви, і Він є Спаситель тіла. А як церква повинується Христові, так і жінки своїм чоловікам у всьому. Мужі, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і себе віддав за неї, щоби освятити її, очистивши купілю водною у слові, і поставити їй собі церкву славну, що не має скверни або порока, або чогось подібного, але що була свята і непорочна. Так і мужі повинні любити своїх жінок, як свої тіла, бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто б ніколи не зненавидів свого тіла, але живить і гріє його, як і Господь церкву, тому що ми члени тіла його від плоти його, від костей його. Ради того покине чоловік отця свою матір, і прилучиться до жінки своєї, і будуть двоє, як одне тіло. Тайна ця велика є, а я говорю щодо Христа і щодо церкви, проте й ви кожний засібна, нехай любить свою жінку, як себе самого, а жінка нехай боїться свого мужа.
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли забракло вина, мати Ісуса каже до нього: вина немає. А Ісус відповів їй: що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година, але мати каже до слуг, що тільки скаже вам, робіть. Було там шість кам'яних посудин на воду, що були для юдейських очищень, кожна вміщала дві або три міри. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. Вони наповнили їх доверху, а далі каже: зачерпніть тепер і несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що сталася вином, закликав молодого, каже до нього: кожен чоловік дає спершу вино добре, а як поп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Ще молимося за слуг Божих Андрія та Ганну, що нині подяку Богу приносять за всі благодіяння від милості і милосердя Божого отримані в житті подружньому і за здоров'я і спасіння їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти з-поміж народів церкву, як діву чисту заручив із собою, благослови і збережи в смиренності єдності слуг Твоїх отців, Андрія і Анну, як Ти зволив охоронити їх від часу їх шлюбу аж до цього дня, сповни всі їх добрі бажання, вилий на них, як милосердний, багаті Твої милості, щедроти, обдаруй їх довгим віком здоров'я, дай їм успіх у всіх їх доброчинствах, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси тобі славу, віддаємо Отцю, Сину і Святому Духові нині повсякчас і на віки вічні. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Амінь. Господи, помилуй.
Дня всього звершеного святого мирного, безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру вірного наставника, охоронця душі тіл наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення відпущення гріхів прогрішень наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброї пожиточного для душ наших і миру для світу Господа просім.
Подай, Господи.
Настали час життя нашого в мирі покаянні скінчити Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної, доброго твіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри причастя Святого Духа, випросивши самі себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Сок, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. І Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Отець, Син і Святий Дух, Всесвята єдиносущна, живоначальна Тройця, єдине Божество і Царство, нехай благословить вас, нехай дасть вам довге життя, радість у дітях, успіх житті вік, нехай сповнить вас усякий діб на землі, нехай сподобить вас добре обіцяні приймати молитвами Святої Богородиці і всіх святих.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без тління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Безотління Бога породила. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що в Кані Галилейській пришестям своїм цінність подружжя показав, молитвами пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих богообіцяних царів рівноапостолів Константина і Олени, святого великомученика Прокопія і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий чоловіколюбець.
Господеві помолімся.
Амінь. Господи, помилуй.
Творчий і створителю людського роду, дателю благодаті духовного подателю, зійшли свої благословення на ці оновлені обручки, щоб вони були озброєні силою небесного Твого заступництва для тих, хто захоче і вживати Андрія і Анни, бо Ти благословляєш все, і Тобі славу посилаємо Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословляється, освячуються обручки ці окроплені цією свяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі браті і сестри, прошу вас не дивуватися, можливо, ви не були учасниками такої прекрасної події. Це називається подячне благословення на двадцять п'ять років спільного подружнього життя. Тут немає свідків, немає нікого, ви бачите дуже багато гостей. І е, коли десь ми уділяємо таке таїнство, то я вже особисто е, можу таке сказати, тут таке враження, що я уділяю таке благодатне таїнство, це таке перший раз. Ось, бо тому що ну, молитви, вони десь є співзвучні, і всі речі, вони є співзвучні з Господом, тому що е, ну, ми десь думаємо, що це ми творимо подружжя, що то ми так все в нас виходить, все, але насправді, напевно, ні. Це є Господь, який творить із нас подружжя. Це є Господь, який допомагає нам в нашому житті. Це є Господь, який керує, що говорити, коли мовчати і що робити. Тому сьогодні ви прийшли, Андрій і Анна, сюди, до цього храму, щоб сказати Господеві дякую. Е, ну, мусимо визнати, це є правдою, що не є так багато тих, хто ходить і благословить. Хтось забуває, хтось не розуміє, хтось не хоче. Так як і Євангелії, бо Христос оздоровив десять, ви пам'ятаєте? Але прийшов йому подякувати тільки один. І, власне, ми про того одного і говоримо. А власне, ми сьогодні бачимо вас, які стоїте тут у храмі, щоб ви промовили. Нічого не треба йому показувати, Господь все знає. Він все бачив ваше життя, бачив прекрасні, щасливі, надзвичайні моменти вашого життя. Він бачить ваших дітей, бачить все те, що ви маєте. Він бачить ваші думки, він бачить ваше відношення один до одного. Йому це все не треба представляти, тому що він був з вами і в ті моменти, можливо, якихось тих чи інших випробувань. То ніхто не буде знати, тільки ви. Я впевнений, що вони були, ви їх перейшли. Але сьогодні йому достатньо тільки сказати дякую. Йому достатньо сказати дякую і посмакувати оці Відносини вашого подружнього життя. Коли ви читали, слухали Євангеліє, теж ви читали, але слухали уважно це Євангеліє сьогоднішнє, то є те саме, яке читалося на вашому шлюбі і на всіх шлюбах, на всіх таїнствах, де розповідається, коли Христос прийшов на весілля, так? І не вистачило вина. Правда? Я знаю, що ви любите вино, добре вино, правда? Так і в житті. Тому, коли це Євангеліє читати на шлюбі, коли молоді стають на спільний вінець, починають спільне життя, то їхні відносини, вони як вода. Гарні, прекрасні, прохолодні, добрі, вони підлаштовуються один під одного. Протягом життя, напевно, вони би мали стати трохи іншими, правда? Тому що, мусите визнати, ваші відносини сьогоднішні і двадцять п'ять років тому, вони є іншими, правда? Вони є кращі. Правда? Так? І вони як вино, як вино, яке є добре вино, гарне вино. Ну, вино теж деколи може бути кислим, може бути іншим, солодкуватим. Але ви є ті, які творите це вино ваших стосунків, які Господь благословляє. І Він завжди готовий творити добре вино ваших стосунків. Сьогодні я впевнений, що Господь приймає вашу подячну молитву. Господь е, бачить тих, які сьогодні є в вашій сім'ї, в вашій родині. Вони не є тут, але є духовно, напевно, вони з нами разом, ваші діти. Хотіли тут бути, ні? Е, в міру тих чи інших обставин, так само є так, але духовно ми всі лучаємося. І також я впевнений, що вони переживають із вами це свято, бо разом із вами його проживають. Тому в сьогоднішній день бажаю, щоб Господь прийняв ваше подячне слово, дякую і уділив вам той ласки благословення, щоб ви надалі були добрим, добрим, достойним, правильним святим подружжям. Щоб ми, усі тут друзі, які є близько біля вас, дивлячись на вас, ми вами захоплювалися і брали з вас приклад, бо нам теж так треба бути. Тому бажаємо вам дару Святого Духа, благодаті, гарного, подячного сьогоднішнього дня і зазвичай, як ми робимо, і як було на вашому шлюбі. Многі і благі літа!
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая і благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ще грамоту підписувати не
Вітальна грамота з нагоди двадцять
двадцятип'ятиліття подружнього життя. Сердечно вітаємо Андрій і Ганну Шергей і зичимо, нехай всемилостивий Господь щедро благословить вас, а Пресвята Богородиця прославлена в Зарваницькій чудотворній іконі, нехай стане для вас надійною покровителькою, заступницею на многі благо і благі літа, благословення Господнє на вас, особистий підпис архієпископа і митрополита. Ну і митрополит згадав Зарваницьку матінку Божу. Ми були в Зарваниці, ми не могли не, не привезти ікону цю Богородиці. Це є срібна, ну не повністю срібна, але цей анклад він є срібний кіло. Як ви любите все, значить, дуже особливо, це є ручна робота від А, все повністю, повністю зроблено, зроблено руками. Тому нехай Бог вас благословить і вашу Подячне, подячне таїнство завершується. Обов'язково фотографії можемо зробити. Давайте ми сюди положимо тут, так? Сюди. Ставте, ви ставайте ось тут, будь ласка. Ви ось сюди ставайте, так, я ставаю. Скоро. Так. Що, хто тут у нас? Є, ви, ви всіх сюди. А квіти сюди чи не вам сюди? Так. Прошу. Сюди, сюди. Так, давайте вам. Ні, ні, давайте по черзі, гарно. Так. Так, А, так, а, ні, ні, то є час. Ні. Що, що? А ні, то ми молилися, все добре. Що а? Що? Ну, бачите, дякую. Ходіть сюди, всі, ходіть сюди.
Не бійтеся, хто вже двадцять п'ять проскочив, то вже повезло, а хто не проскочив, я вам обіцяю, я вам обіцяю, що на вашому весіллі я теж буду.
На ту сторону ходіть сюди.
Так, я скажу, хто вже проскочив, той проскочив.
Можна з квітами гарно, з чим хочете. Ви кажіть, як вставати нам гарно. Так. Ага.
Увага! Гарного вам свята бажаємо.
Чекаємо вас.
Добре, добре, так. Прошу вас. Так. Це так забираємо. Це ставимо сюди. Ні, може я візьму дві комусь.
Що, що? А я Священник є машина.
А, ну то все, все, все.
Я поставлю
Добре, добре, добре.